Добрий день! Я випадково зацікавився чайною церемонією у Китаї. Як це відбувалося у тій далекій країні? Коли дізнався специфіку чаювання, то вирішив розповісти про це нашим учням. Пропоную подивитися, як це було на занятті по журналістиці. І так, ну ще раз повторюся, що е, в Китаї чай п'ють на підлозі, тобто ніколи в житті китайці чайну церемонію не розпочнуть на столі. Вони сідають на підлогу, є маленький столик, де вони кладуть всі необхідні речі для чайної церемонії. І так, перед тим, як я розпочну взагалі чайну церемонію, з чого хочу почати? З того, що, що ж нам треба. По-перше, е, я так і думав, що зараз всі одразу заварять чай, але нічого страшного, тому що е, як китайці роблять? Вони беруть чашечку, наливають чай трошечки, взбалтують його ось так от і виливають назад в раковину. Ставлять чашку. Чашку трохи, воно, вона трошечки стоїть і потім знов наливають чай. Для чого це роблять? Для дезінфекції, щоб вбити усі е, бактерії, які є. Далі. Зараз ми подивимось з вами відео.
Єлизавета Шарлотта Пфальцька. А от Тарас Шевченко жити без нього не міг. Під час розмови з друзями ковтав склянку за склянкою. Джордж Орвел взагалі назвав його однією з опор цивілізації в Британії та ще кількох країнах. У новому випуску ВОЗ ми поговоримо про чай. Ви дізнаєтеся, чому англійці полюбили чорне, а не зелене листя, як Туреччина за десяток років з країни кавоманів перетворилася на країну шанувальників чаю, та навіщо британці бомбардували чаєм Нідерланди. А ще розкажемо, що любив додавати в напій вже згаданий Тарас Григорович та що в ньому терпіти не міг Орвел. сьомого червня тисяча шістсот п'ятнадцятого року почалася історія чаю в Британії. Напій вперше згадується в тамтешніх письмових джерелах. Торговий агент Річард Вікхем написав листа своєму колезі в китайському порту Макао з проханням купити п'ятнадцять коробок місцевого вина і горщик кращого чаю.
Е, прилавки цілі, де можна купити чай за один мільйон доларів. Уявіть собі, один мільйон. Це чай спеціальних сортів. Зараз я пояснюю. В Китаї чай, чайні листя беруть і висушують. Ну, тобто збирають чай, висушують. І потім в них є види чаю. Зараз ми поговоримо про види чаю. Я якраз зараз включаю демонстрацію екрану. І так, розрізняють шість основних видів чаю, які виробляються з чайного листа. Білий, зелений, жовтий, улун, е, чорний і пуер. Е, В Китаї поширений чай саме пуер. Е, Для нього є окрема чайна церемонія для чаю пуер.
Е, чай повинен настоятися. Я вже до цього його заварив. Він в мене вже є готовий. Розсипний чай. Насипаємо не дуже багато. Е, це може бути е, абсолютно любий чай. В мене це е, чай з ароматом бергамоту. І так, що нам треба робити? Я беру е, блюдечко, абсолютно любе, яке у вас там тільки є, або над раковиною. Беру сам свій, сам чайник. Беру, е, скажіть мені, чашечку спеціально, наливаю чай.
Чай кипяток.
Налив. Да, кипяток, звичайно. Тепер трошечки розбавтую і виливаю його.
Обеззараживание.
Да. Що саме найголовніше? Ще треба полити зверху чай. Ой, чайник, вибачте. Це теж традиція китайців. Далі, тепер чекаю, поки чашечка підсохне. Ну, щоб там все обеззаражилось, так скажемо. Підсохне трошечки, е, постоїть. Далі розповідаю вам метод. Пам'ятаєте, в відео було сказано цукор кидати. Якщо китайці п'ють без цукру, а ми з вами сьогодні порина-, поринемо в Китай, то вони його, е, м, п'ють чай з сухофруктами. І так, знов таки наливаю чай, небагато. Як правильно наливати чай? Зараз саме найцікавіше. Як же правильно налити чай? Беру, притримую зверху кришечку і починаю наливати.
А где сама заварка?
Сама заварка кладеться у чай. У чайник.
А, в, в воду, да?
Да. Але деякі роблять, що і кладуть її зразу у чашку. Тобто тут мож, тут як вам, е, як вам зручно.
Я.
Тепер обов'язково треба розмішати чай. Я беру чайну ложку і розмішую за час-, е, за годинниковою стрілкою. Обов'язково. Таким чином ви все добро притягуєте собі. Якщо проти годинникової стрілки, все хороше від вас іде. Я розмішую його.
Часовой стрелки, да. Мешаем, да? А мы, в принципе, только мешаем по часовой.
Да.
А кто мешает против часовой? Є такі? Всі по часовой, да? Ну.
Далі, тепер як пити. І так, зараз я показую, як же правильно пити чай. Тримаємо ось таким чином нашу склянку, чашечку, дивлячись, чого ви п'єте. І так, ми робимо три ковтки. Як правило, на третій ковток чай повністю розкриває свій смак. Але ми п'ємо і не одразу ковтаємо, а тримаємо у роті п'ять секунд для того, щоб чай е, розкуштувати і розпробувати. І так, перший глоток і тримаю у роті п'ять секунд.
Роблю другий ковток. І останній третій. Е, якщо ви все правильно зробили, то у вас у роті повинен бути ярий присмак чаю.